Можна зробити такий розріз цьому папірчику, щоб ти в нього проліз разом зі мною.
Да.
Давай зробимо. І надрізи. Раз, два, три. Як клавіші такі будуть.
Отак от гарненько. Угу.
Гортаємо. І робимо так само, але тепер, стоп, отут назустріч. Отут назустріч. Поїхали.
Ось так?
Да, стоп. Ага, і ще. І теж як лабіринтик такий вийде, не до кінця дорізаємо. Стоп.
Я зрозумів.
Дивись, перший, останній не чіпаємо. Його треба розрізати прямо із середини навпіл. Туди всередину засовуєш лезо. Отак от. І розрізаєш. Всі-всі, крім першого і останнього. Ну, спокійно.
Так?
Да, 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 да. Отак.
Різать. Отак вдоль. Да, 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 отак. Прям з краєчку. Угу, да, отак от. Кожен зубчик вверх його обрізать.
Опа! І ми отримали, ми розрізали аркуш паперу так, що туди можна пролізти. І навіть не тільки Міша туди може пролізти, а пів класу.